Обережно двері Наступна зупинка станція захисників країни. За крок від кохання до війни, ми стільки не бачили свій тепер, Одна із те важливих мій Лише цілувати тебе Кохати ти любільш ніж до війни, шукаючи репостом серед людей, на більше цікаво мені Скажи, навіщо вони, коли немає тебе. Кожну мить та кожен день, на самоті Це саме те, щоб задувати. Колір твоїх очей, до болі в скронях, та й запамороче. Поки лунають постріли, все вони, я не маю ім'я, лише позивний. 24 лютого вранці ми Навчились цінувати з тобою кожну мить Знаю твоє серце, це мій прийняв. Те лінія життя, це лінія я вонюю. Коли скінчиться, все, прошу, подару, по парку горького солодки поцілуй, життя нове, країна мріється. Корот, тільки це зозумінь, ми зустрінемось влітку у Харкові, І в одесу поїдемо восени, за крок від кохання до війни, Ми стільки не бачили лиц тепер. i exactly. Терпи ще трішки, знаю, тобі важко лишитись колишнім. зацвітуть Шевченкові сади та вишні. І ми від дарві на до площі пішки. Сховавшись від дощу, під улюблену парку. Потім за руку від сумської до парку. Чи зголодніше по культури до маку. Не боючись гуляти з ночі до ранку, тільки сонце сіятиме кожен день. Що досаженого, я розмову нас веде, а навкруглі замість сліз, посмішки дітей. Ми обіцяємо, що відбудуємо тебе, мо. Помовчавши хвилину, зайдем хлопців, захищавши країну Ми всі разом посидимо біля кофеїн, тому що далі знаєш все, буде Україна За крок від кохання до війни Ми стільки не бачили свій тепер. Станція перемога. Кінцева станція. Шановні пасажири, при виході з вагонів не залишайте свої речі. Всього вам найкращого.